Ззаді їдуть.
Осінні справи тривають. В цьому відео ми рубаємо, оремо, садимо. Привіт! Мене звати Наталія і ви на каналі SeloStyle. Розпалюємо піч таким гаджетом. Перший раз будемо це робити. Ну як?
Клас. Все.
Готово, да?
Ну, наверное, ще можна трошки.
Та хватить, мені здається. Так, а ну покажи гаджет. Ну, такий кругом можна купити, в принципі, така горілка. Класна штука. Ну, тепер все горить, да?
Да.
Угу. Вадим, а що ти робиш?
Кися, драбину роблю. Зараз на кришу буду лізти.
А це, виходить, з подручних средств.
Ну да. Були доски, ну, як говорять, із гамна і палок.
А оце точно із гамна і <laughs> із гамна і палок.
Із палок. Із палок.
Це те саме, да.
Із говна і палок зараз буде драбина, так хороша драбина получается.
<laughs> Хороша буде драбина, да.
Ну
Пилку надо хорошу.
да, надо пилку покраще трошки. На день народження подарок.
Вас понял, вас понял. Ну, хорошо. Це ти, конечно, стрьомненько так висиш, Вадим. Так не можна робити, драбину надо вище. Я не знаю, як Вадим туди достав, але він забив таке оте вікно. Я боялася дивитись, я дуже боюсь висоти, як він там висів на цій драбині, але достав. Альпініст.
Минулого разу я посадила три хризантеми. Оці дві жовті і таку бордову. Сюди я привезла ще дві, така цікавий колір, такий якийсь бордово-оранжевий. А це така ніжно-ніжно-рожева. Бабуля, яка мені продавала ці три, привезла мені ще 5, як вона й обіцяла. Ці невеличкі кущики будуть тут біля цієї ялинки. А ось іще три таких величеньких кущика. Така, наче як фіолетова, рожева з білою серединкою. А тут, я не знаю, теж просто якась рожева, дуже красива. Це я зараз придумаю, де я їх буду садити. У нас сьогодні радість, нам зараз будуть орати наше поле. Ми дочекалися. Зараз я вам все покажу. Привіт, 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 привіт! <laughs> Клас! Ура! А ми якраз все підготували, все тут повирізали, всі дерева, молодці які. А! Так, починаємо. Ось такі ножі тут.
Раз, два.
Кися, у нас коняка є.
Я думаю, що є. Яка ти, як ти думаєш?
Ну да. Бо я коняка, дивись.
Ти коняка, <laughs> так що давай пробуй. У нас немає ніяких засобів. Виходимо з цього положення подручними средствами. О, давай, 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 конячка. <laughs> Зараз була така історія, я вам розповім. Коротше, Юра виорав нам город, ми похватали граблі і давай оце його, значить, все рівнять. Він зупинив трактор, заходить і каже: Наташа, бросай граблі, я візьму трактор, причеплю борону і все вам заволочу. Уявляєте, які ми ненормальні. Ми готові були оце все заволочить власними руками. Я просто не знаю. Це кохання. Кохання з першого погляду. Оце наш город. Дивіться. Ура! Мені дуже пощастило купити такі величенькі кущі лаванди по 50 гривень. Я думаю, що навіть такі великі я зараз поділю. Ось такі вони. Бачите, великий який. І ось теж такий великий. Всього є 6. Ну, може, зробимо, зараз буде 10. Ось був один кущ, і він сам розділився на два. Сам розділився. А ось іще кущ невеличкий, але він сам ділиться на троє. От зараз я його обережно так ложу трошки, мабуть, секатором.
Опа. Ось получилось 3.
Запах такий лаванди.
Ми вирішили посадити лаванду таким рядочком. Отак оці, де петрушка крайочок, і отак от аж до того парканчику. Вона буде відділяти одну зону від другої зони. Це буде так логічно і красиво. З цієї сторони буде такий газон, ландшафтний дизайн, а тут буде така робоча зона. Ну, в общем, буде дуже, мені здається, буде дуже хорошо. Вадік, не скучай, зайчик.
Я відпочиваю.
Сильно глибоко. Хватить, хватить, хватить. Оці два кущі лаванди я не розділила. А чому? Вони не розділялись як самі по собі. Мені дуже не хотілося їх прям рубати лопатою, так, щоб їх прям поранити. І я вирішила, що будемо ми їх садити отак прямо, ну, цілими. А ті кущики, які розділялися, мали такі стовбури і коріння відходило, ми порозділяли. І в цілому в нас вийшло 9 кущиків. Ну, і я вважаю, що в принципі непогано вийшло. Всі рослини, які ми сьогодні посадили і трошки раніше посадили, я хочу пролити отаким укорінителем циркон. Я його вже розрізала. Зараз розведу і пролью. Укорінитель в такій ампулці, це ампулка одна на 10 літрів.
Ці три кущика хризантем були вже сформовані кульками, і мені дуже захотілося їх отак от групою висадити. Вони дуже гарно тут виглядають. Тут буде йти дорожка вздовж будинку, і вони будуть вздовж дорожки отак рости. Дуже красиві кольори. Дуже. Мої дівочки. Це мультифлора. Вона сама так формується кулечкою. Отакі зміни в нас на городі. Зараз це отак виглядає. Вже оживає, оживає. Сад заложили. В минулому відео я показувала, як ми рубали і пиляли ось це дерево вербу, ось піньочок. І ось бачите, скільки у нас залишилось гілочок. Моя задача зараз оцім всю мілкотню порізати на ще, помельче. І оце я ріжу відра і відрами носю на кучу. Для чого я це роблю? Це буде класний нижній шар нам весною для високих грядок. Нарізала два відра, куча стала на четвертину менша. І зараз понесу в кучу, де у нас вони зберігаються. Я вам скажу, що це прекрасна вправа для того, щоб тренувати свою терплячість. Ну, кому це потрібно? Мені потрібно. Хочемо все-таки ми побачити гриби в цьому році. Ідемо і маємо надію, бо в нас прийшли дощі. Умка, Умка, як ти гадаєш, будуть гриби сьогодні? Ну, я теж, звісно, не знаю. Побачили змію в лісі. Он, бачите вона?
Це була громадна гадюка, майже метр довжиною, дуже товста, з характерним малюнком на спині. Ми в лісі зустріли сусідів, я їм показала відео, вони були надзвичайно вражені. Всі ходили після цього, уважно дивилися собі під ноги. Місцева жителька розповіла мені таку легенду, що якщо змія не прийнята осінню в кубло і повзає от до сих пір, це означає, що літом вона кусала людину. І тепер вона оце рискає і шукає собі нову жертву. Бачите, яка страшна легенда. Якісь ми не дуже фартові в цьому році щодо грибів. Прийшли — не було, зараз прийшли, може, і є, не бачимо, не можемо знайти, бо така товщина листя нападала. <laughs> Іди до мене, іди, маленька, іди сюди, умка. А ну, давай, давай, давай. <laughs> Мухомор. Це вже внушає якийсь нам оптимізм, бо якщо є поганки, повинні бути і хороші гриби. Ми дуже класно вміємо знаходити поганки. Оце в нам равних прям нема. Ну, слава Богу, хоч один. Хтось його погриз, но і це дуже хорошо. Молоденький. Красивенький. Це просто красавчик.
Тут же ж спеціалісти були.
Ой, гарнюня яка. Ще один. Ого, ножка! Наш врожай. Білі. Красивенькі такі. Будемо картошку робити з грибами. Якщо вам сподобалось наше відео, ми вам будемо дуже вдячні за лайк та підписку. До зустрічі!